Здоров'я бажаю. Протягом тижня з 18 по 25 серпня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 328 разів виїжджали за сигналом «Тривога». При цьому ліквідували 213 пожеж, 35 з яких пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 82 виїзди. Внаслідок побутових пожеж одна людина загинула і одна людина постраждала. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 47 піротехнічних розрахунків, це 306 саперів, 161 одиниця техніки зведеного загону ДСНС, у тому числі 25 машин механізованого розмінування. І протягом тижня сапери ДСНС на території Харківської області здійснили 338 залучень, знешкодивши 736 ворожих боєприпасів. А всього з лютого 2022 року піротехніки ДСНС на території Харківської області обстежили 12 507 гектарів території, з них 2135 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 5307 гектарів сільхозугідь, 4556 кілометрів доріг і лінійних мереж, 75 об'єктів, 5152 домогосподарства. І загалом піротехніки ДСНС, починаючи з 2022 року, на території Харківської області виявили та знешкодили 128 108 вибухонебезпечних предметів. Протягом тижня зафіксовано один випадок підриву цивільної особи на вибухонебезпечному предметі. Це 18 серпня в селі Захарівка Вовчанської громади Чугуївського району стався підрив 19-річного юнака на вибухонебезпечному предметі. Внаслідок вибуху хлопець отримав чисельні осколкові поранення і наразі знаходиться у лікувальному закладі. А всього з лютого 2022 року на території Харківської області внаслідок підриву на ВНП загинуло 105 цивільних та травмовано 315 цивільних осіб. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступінь мінної небезпеки, в першу чергу на деокупованих територіях. Прошу бути обережними, дотримуватися вимог безпеки і порад рятувальників, і у разі виявлення вибухівки або будь-яких підозрілих предметів негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися на ліквідацію 35 таких пожеж в Берестинському, Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Лозівському, Харківському та Чугуївському районах області. 19 серпня у селі Руська Лозова Харківського району ворожа авіабомба спричинила пожежу у нежитловій приватній будівлі на площі 50 метрів квадратних. Постраждало 3 людини, 7 приватних будинків та авто. Того ж дня в селі Перемога Лозівського району внаслідок влучання ворожого БПЛА в дах приватного будинку сталася пожежа на площі 200 метрів квадратних. Також зайнялась поруч розташована господарча споруда та автомобіль на площі близько 100 метрів квадратних. Постраждало 4 людини, серед яких діти 3 та 8 років.
О 17 годині 35 хвилин 19 серпня завершені аварійно-рятувальні роботи у п'ятиповерховому багатоквартирному житловому будинку в індустріальному районі міста Харкова. Внаслідок російської терористичної атаки загинуло 7 мирних харків'ян, серед них 2 дитини. Ще 24 зазнали травм та пошкоджень, серед травмованих 6 дітей. Двох людей вдалося врятувати. На місці ворожого обстрілу працювали 140 рятувальників, 39 одиниць пожежно-рятувальної спеціальної техніки з Харківського, Волинського, Житомирського, Луганського, Закарпатського гарнізонів ДСНС. Також були залучені піротехнічні, кінологічні розрахунки та психологи ДСНС. 24 серпня у селищі Коротич Харківського району в результаті влучань БПЛА в двоповерхову складську будівлю на території агропідприємства горіли конструктивні елементи будівлі на площі 30 метрів квадратних, пошкоджено дві одиниці техніки та частково зруйновано складську будівлю. 24 серпня ворог завдав удару БПЛА по житловому будинку барачного типу в селі Підсередня Великобурлуцької громади Куп'янського району. Внаслідок вибуху в будинку виникла пожежа на площі 260 метрів квадратних. Також вогонь охопив сусідню господарчу споруду площею 50 метрів квадратних. Дві жінки отримали гостру реакцію на стрес. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали «Повітряна тривога». У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила збереже ваше життя. Щодо пожеж в екосистемах. Протягом тижня підрозділи ДСНС ліквідували 135 пожеж в природних екосистемах. Вогнем знищено понад 227 гектарів сухої рослинності. 18 з цих пожеж було спричинено ворожими обстрілами, у тому числі через ворожі обстріли сталося 6 лісових пожеж на загальній площі близько 35 гектарів. Решта пожежі – це людська недбалість або навмисне випалювання сухостою. 21 серпня внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогня окупанти спричинили пожежу на території Студенецького лісництва поблизу села Оскіл Ізюмського району. Горіла лісова підстилка на площі близько 30 гектарів. Пожежу вдалося ліквідувати силами ДСНС та лісового господарства 23 серпня. 22 серпня виникла пожежа на території Артемівського лісництва ДП «Ліси України» неподалік села Діброва Оскільської громади Ізюмського району. Горіла хвойна підстилка на площі 102 гектари. Подію класифіковано як надзвичайну ситуацію. О 14 годині 24 серпня пожежу було ліквідовано. До ліквідації пожежі у піковий період було залучено 66 рятувальників, 21 одиниця техніки ДСНС, а також 14 працівників і 9 одиниць техніки лісового господарства.
Крім того, на місці події працювали сапери ДСНС, котрі перевіряли території, проїзні шляхи та протипожежні розриви задля забезпечення пересування пожежної техніки. Також для ліквідації цієї пожежі був залучений пожежний потяг Укрзалізниці. Шановні громадяни, нагадую, що за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, спалювання стерні, сухої рослинності або їх залишків передбачена як адміністративна, а у разі настання тяжких наслідків і кримінальна відповідальність. Сурово дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте виникнення пожеж в екосистемах. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силами Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевими органами виконавчої влади самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо протягом тижня були залучені до евакуації мешканців населених пунктів Куп'янського району. На території евакопунктів у містах Харків та Лозова постійно чергують рятувальники та психологи ДСНС, які надають допомогу та підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. І загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 31 612 мешканців, з них 2595 – це діти і 313 маломобільних осіб. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя та здоров'я, не зволікайте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую.